Мабуть, зможу, да? Да. Смог поставити запис, дуже добре. Є. Значить, я вам відправив, е, відправив запрошення на лекцію. В цьому запрошенні є м, програмне забезпечення певне. Якщо ми відкриємо програмне забезпечення перше, я чекаю, поки завершиться конвертація, щоб... Це в мене є така програма Autodesk SimulationCFD. Цю програму я встановлював і на десятий Windows, у мене він працював, встановлював і на X P, і на сьомий Windows. Ні, на X P ні, не працювало. На сьомому Windows шістдесятичотирирозрядна система, він працював. На, на X P, ну, не став, тому що на X P е, вона не потягне. Там пам'яті не вистачить йому оперативної. Ця програма, вона, вибачте, я зараз тут зверну, а тут ще подивлюсь учасники, можливо, ще хтось хоче підключитися. Ні, вже всі, хто хотів, підключився. Добре. Ця програма призначена для розрахунку аеродинаміки. Щоб її встановити, ну, от для сімерки, восьмерки підходить, і для десятки теж вона спокійно стає. У мене на десятці теж стає. Єдиний недолік цієї програми, вона не, не та сама. Вона, хоча тут є якийсь кряк, але цей кряк не працює. Вона просто працює в демонстраційному режимі протягом тридцяти днів, але мені цих тридцяти днів вполне достатньо, щоб успіти аеродинаміку порахувати, ну і вам, щоб лабораторно виконати достатньо, в разі чого можна потім почистити реєстр і знову їх завантажити на тридцять днів. Можна врешті-решт скачати програму на тридцять днів більш старшу версію, можна самого розробника Autodesk, мабуть, мені здається, цю програму, пробну версію теж спробувати протягом деякого часу. Врешті-решт можна знайти версію, яка буде взламуватись нормально, і з нею теж попрацювати, але щось в настройках не дуже якісно ця програма зломана, тому е, попробували там місяць, попрацювали. Зараз уже одинадцятий місяць, думаю, до дванадцятого місяця всі, якщо встановлять вдома, спробують цю аеродинаміку розрахувати. Якщо для диплома потім понадобиться цей розрахунок аеродинаміки, то потім е, можна буде поставити знову. І так, е, власне, е, да, і ще друга ссылка. Із ссылок іще друга ссылка є. Це ссылка е, на Так. Це ссылка на Matlab. Це та версія Matlab, яка в мене працює, вісім нуль три. Ми з вами, здається, на другому курсі з MATLAB мали працювати. Чому MATLAB? Ну, у мене код під MATLAB написаний. Можливо, в чомусь MathCAD, можливо, в чомусь іншому, можливо, те ж саме систему формул написати для обчислення, для побудови графік. Просто в мене формули вже заточені під MATLAB, і я відразу в MATLAB зможу побудувати. Мені все одно в чому будувати, у мене тут і та, і друга програма стоїть, тому лабораторно я проведу в MATLAB. А ви можете, в принципі, в MathCAD дома спробувати. Або навіть і вручну ці графіки можна побудувати буде в тому ж Excel, можна спокійно будувати графіки. Мені хтось в Excel теж результати давав. Встановлюється, ця програма встановлюється, дуже гарно встановлюється. Тут є якийсь simple, ну, якщо роз, це розархівувати масив, ну, є цей образ, тому він не відкривається, в десятки відкривається, там є можливість встановити втиху, і він спокійно встановлюється, сам заходить всі ліцензії, сам зламує і е, добре працює цей саме MATLAB. Тепер далі, власне, протокол. Тепер перейдемо до протоколу. Е, Ну, хай відкрию протокол. Він мене, мабуть, спитає, куди записатися. Ну, у мене такий протокол вже є. Ну, хорошо, хай буде тут. Я його відкрию. Ні, так не дуже добре. Я все ж таки відкрию я прямо із када. У мене папочки кад, він вже скачаний. Відкрию звідси, відкрию. Сподіваюсь, він у мене тут є, звісно, не певен я. На жаль, нема. Ну, хорошо, ладно, тоді добре, що скачав. Значить, тоді відкрию його із папки скачаний. Так, хто ще? З учасників більш нема нікого, добре. Так. Ну, все одно лекція не буде закінчена, тому такий, як ввод, як вводна для заданої лекції, тому я не буду навіть напрягатися, щоб вам досконало все докласти.
Так, в общих словах. Значить, нам потрібно встановити Autodesk SimulationCFD. На даному комп'ютері в мене немає вдома, тому що в четвер будемо працювати, теж нема, тому я її встановлю. Потім за цією програмою, да. Тут є написано, як його встановити, але я оцей номер, серійний номер то правильний, а от код, ключ теж правильний, але все ж таки вона буде працювати в режимі пробному версії на тридцять, протягом тридцяти днів. Потім ми в Creo Parametric маємо відкрити нашу теоретичну поверхню крила, ну або фюзеляжу. Я ще над цим питанням думаю, як, як зробити. Можливо, ми зробимо відразу всього літака продувку. Чому ні? Чому лише одне крило? Час у нас, чи вистачить часу? Може, не вистачає часу на лабораторні, але я візьму трошки більше часу. Можемо всього літака зробити. За допомогою форми виступ, це якщо подивитися трошки в збільшеному масштабі. Зараз я спробую збільшити. Масштаб збільшити розширення страниці. Бачите, те ж самий інструмент, що у нас, власне, і був. За допомогою інструменту виступ. Цим інструментом ми користувались, коли створювали е, лонжерон по двом перетинам. Ми можемо таким же чином по двом перетинам, по е, кінцевому і по кореневому, по кінцевому профілю можемо спокійно зробити видавлення. Те ж саме ми можемо і з фюзеляжем зробити по декілька перетинам, зробити дане видовження. Далі, коли ми зробимо це видовження, от тут вже показано. Ну, в принципі, показано, як, ну, має бути контур замкнений обов'язково, да, це ви пам'ятаєте, контур, обов'язково точка початкова має співпадати в одному і во второму контурі, обов'язково кількість точок. В даному точці одна точка розриву і там з краю друга точка розриву, дві точки розриву в одному перетині і в іншому перетині мають співпадати для того, щоб цей інструмент спрацював. І бачите, вже у мене, в принципі, тут створена твердотільна деталь із крила. Хтось спитає, навіщо ми робили поверхневу модель, коли зараз працюємо з твердотільною. Відповім, тому що, в принципі, це аеродинаміка. Не так просто з аеродинамікою працювати. Той пакет пан сім, я от попросив, Делінгевич мені прислав, подивився пан сім, там теж не дуже все просто. Там теж є певні обмеження, ми маємо вводити геометрію саме от фюзеляж єдиним масивом маємо вводити без роздільних частин, маємо вводити по координатам. Тобто самі програми для аеродинаміки Ну, можливо, в FEMAP там трошки легше розрахунок, да, здійснюється, там можливо автоматизувати цей процес, але те, що я поки що бачив, все одно якісь обмеження певні є. Можливо, і в FEMAP теж є обмеження, просто ще до FEMAP не дійшов для розрахунку аеродинаміки. Таким чином, у нас з'явилось видовження. У нас з'явилось певне видовження. Це видовження твердотільний елемент, тобто в складі поверхневої геометрії даного е, крила у нас з'явилась твердотільна геометрія. Ми можемо, в принципі, е, якщо у нас є скелетон, наприклад, фюзеляж у нас весь є з крилами, і вони все стоїть в скелетоні, ми можемо по скелетону виділити як окрему деталь П Р Т, і цю окрему деталь П Р Т зробити тривимірну модель твердотільну даного об'єкту по наявним уже теоретичним поверхням. Теоретична поверхня фюзеляжа ми минулого лабораторної зробили, теоретичну поверхню крила ми зробили, можемо їх об'єднати і із цих, ну як із цього скелетону, власне, виділити саму твердотільну деталь, яка не буде мати поверхневих елементів, тому що в цю програму SimulationCFD потрібно обов'язково, щоб елементи входили дві тисячі п'ятнадцятого року, щоб елементи входили твердотільні. Є більш старші версії, там дев'ятнадцятого року, там двадцятого року, там можуть вже входити і поверхневі моделі, але в цю версію, ту, що от я працювати буду, доведеться зробити все ж таки твердотільну модель. Після того, масштаб завеликий, після того, як ми зробимо твердотільну деталь, ми можемо цю, цей елемент імпортувати. Якщо ми встановили вже SimulationCFD, у нас встановився, більш-менш навіть пробний період, відкривається певний сценарій. Ми до сценарію маємо підвантажити той файл твердотільний, саме твердотільний, з поверхневої моделі будуть помилки, підвантажити цей файл твердотільної моделі, якусь назву йому присвоїти. І бачите, у нас в цьому висвічується певне меню, візуалізоване меню, що дає певні переваги перед, наприклад, Пансімом. Там такої меню нема, там потрібно все тримати в умі. І перетини. Хоча Пансім, звісно, точно считає, тут інше буде недолік, який ми потім після розрахунку подивимося. Тут є певний недолік із обсягом обчислюваних ресурсів, які потрібно, щоб ця програма працювала. Дуже великий обсяг, потрібна дуже потужна машина. Так не роблять, щоб така потужність необхідна була для розв'язання простої там задачі. Треба робити Можливо, складну програму, але комп'ютерний обсяг не потрібно так завантажувати. Як, власне, тут. Тут у нас задається матеріал, задається краєві умови, задаються початкові умови обтікання, розмір сітки задається. І є тут міститься також результати розрахунку. Все воно все мені дуже нагадує, наприклад, FEMAP, дуже нагадує, там теж є матеріал, є кінцеві елементи, розмір, який задається. Тобто є у нас таке меню, з яким ми можемо одночасно працювати для, під час, для проведення розрахунків. Крім того, є меню, в яких ми там можемо ці, власне, початкові умови задати, розмір сітки задати, можемо запустити розрахунок в цьому меню і, власне, визначити матеріал. Матеріал можна визначати навіть через праву кнопку по імпортованій геометрії. Ці всі опції в нас з'являються, коли ми цю геометрію зможемо імпортувати. Теж є певна велика достатня перевага, що ми просто створену модель сюди імпортуємо. У нас є твердотільна модель, ми відмоделювали креслення, можемо, ну, і відразу ж, ну, звичайно, потрудитися доведеться, щоб зробити із поверхневої твердотільну, але відразу це не так важко, в принципі, зробити. Вся геометрія повністю буде імпортована в даний об'єкт. Далі, да, да, оце бачите тут. Значить, для, після того, як ми завантажували, тут немає, а, є, є, да, тільки просто не видно його, да, не видно його край глаза, дуже погано, можливо, доведеться мені переробити, або ж на, на, на лабораторні я покажу. Тут є, власне, куб. Після того, як ми імпорт зробимо моделі, вся наша модель буде розміщатися в якомусь кубі простору. Ну, можливо, на цьому рисунку якраз не видно. Вона буде розміщатися в кубі простору. Куб простору буде розбитий на кінцеві елементи, тобто повітря, яке знаходиться в даному кубі, буде розбите на кінцеві елементи. І чим більше куб, тим більше, відповідно, кінцевих елементів. На поверхні теж видно якась сітка. Я зараз спробую збільшити рисунок знову по нашому прикладу. По ширині страниці, так. Щоб було трошки видніше. Теж видна якась сітка на ньому, але ця сітка насправді це не сітка в розумінні, що це сітка на поверхні, це сітка, на яку розбитий просто простір. Одне, що зроблено просто в дереві побудови, наприклад, сітка у нас позначена Не бачу, тут в цьому інтерфейсі немає. Сітка у нас просто позначена як невидима. Тобто сітка вона є, вона сітка розбивається, але вона невидима. Цей куб простору, який ми поміщаємо в куб, куб, куб повітря, да, який ми поміщаємо дане крило або даний літак, який ми створюємо, ми можемо підбирати розміри під час імпорту. Після того, як ми імпортнемо, у нас з'являються інструменти, за допомогою яких ми зможемо вибрати обсяг. Звичайно, обсяг має бути достатнім для того, щоб ефекти там, як я читав, чекайте, віхріві, віхріва пелена, наприклад, да? Якщо ми хочемо врахувати пелену, пелену, то нам потрібно трошки, звичайно, більше куб робити. Якщо ми не хочемо віхріву пелену враховувати, то, в принципі, можна менший куб взяти, з меншим кубом буде швидше розрахунок здійснюватися. І можна <clears throat> менший розмір сітки зробити. Який недолік методу кінцевих? Тут розрахунок здійснюється методом кінцевого елементу. Який недолік методу кінцевих елементів? От який об'єм, стільки кінцевих елементів. Хочемо на поверхні маленький елемент подивитися, значить треба враховувати всі елементи, які е, будуть при цьому виникати в навколишньому повітрі. Е, в Пансімі там метод вихрівих панелей, там тільки беруться кінцеві елементи, які прилягають до поверхні, і все. Там зовнішнє е, середовище не враховується, лише е, взаємодія там на певній відстані від поверхні відбувається. Тому обчислювальні ресурси такі потужні не потрібні. Тут да, береться багато зайвого простору під час розрахунків. В кольорі, після по результатам розрахунків, в кольорі показується, де у нас більший тиск. Як, власне, при розрахунках на міцність теж показує в кольорі, де у нас більше напруження, де менше напруження. Тиск і напруження в тих же паскалях, а не визначається. Тому, в принципі, характер обчислення що аеродинаміки, що <clears throat> міцності, він десь схожий. Так, далі. Краєві умови, які визначаються. Краєві умови ми маємо задати швидкість на початку і тиск в кінці. Нульовий тиск там дорівнює нулю. Обов'язково має бути саме оце електротехніка. У нас має бути е, перепад тиску, і тоді виникатиме швидкість е, через цей елемент. Ну, а в електротехніці тут, на, коли у нас є перепад напруг в електротехніці, то тоді у нас виникає струм через даний опір. Тут той же самий принцип, тому потрібно разнородні условия, обов'язково задати швидкість на вході і тиск на виході вздовж одного і того ж напрямку. Тоді в нас краєві умови будуть якби замикатися. Якщо ми хочемо ще й подивитися під кутом атаки певним, то нам потрібно ще задати швидкість, яка буде е, розділятися, основна швидкість під кутом атаки ще й на нижню частину. Тоді і в верхній частині теж нам потрібно умову тиску якась задати.
Результати розрахунку у нас виходять у вигляді такого от, ну, ми можемо вибрати тут selection result, ми можемо вибрати будь-які результати розрахунку. Власне, я можу посчитати загальну площадь, можу вибрати, ну, тут виводю я силу по координатним вісям. Єдине, що координатні осі у мене тут можуть відрізнятися від нормальних вісей, в яких розраховуються зазвичай літаки. В літаках як? Весь ось Y – це вверх, ось X – це вперед і ось Z – це вбік. І сюди ось Z. Тут можуть бути відрізнятися осі фактичні після, після імпорту і побудови, тому потрібно уважно дивитися, щоб у вісях ми правильно тут орієнтувалися. Сила, тут, тут бачите, наприклад, F X більше, ніж F Y, F Z менше. Значить, швидше за все, що F Z тут правильно розташоване, а от осі X і Y швидше за все переплутані. А не ті, що у нас в моделі, вони не відповідають тим системам координат, які, як правило, використовуються для розрахунку аеродинамічних навантажень. Тому перераховувати потрібно буде. І зараз знову я масштаб зменшу до ста, щоб бачити всю картинку. В результаті розрахунку, час розрахунку в мене контролюється певним графіком. Коли у нас всі зійшлись процеси перехідні, то значить можна вважати це усталений процес, процес крейсерського режиму. Але можна подивитися і перехідний процес. Метод здійснюється, розрахунок методом ітерацій. Кожен раз ітерація все ближче і ближче наближається до точного значення. Можемо вивести трубки потоку навколо, які будуть показувати, як у нас змінюється довжина трубок потоку, де у нас буде більший тиск в цих трубках потоку, де буде менший тиск в цих трубках потоку. І, власне, як буде розподілена у нас тиск по, по, по тому об'єкту, який ми аеродинамічне навантаження шукаємо. Ну, а от елементи C X і C Y, ті, що автоматично виводяться з всякого правильного розрахунку аеродинамічного, звичайно, звісно, тут не так просто. Елементи C X і C Y ми не зможемо вивести. Ми зможемо вивести лише елементи F X сили, F Y можемо вивести, F Z сили. Вже перераховувати, переобчислювати із, маючи із тих сил, які є, визначити коефіцієнт, доведеться нам все ж таки вручну. Це обчислення здійснити по класичним формулам аерогідродинаміки, які ви, власне, мабуть, знаєте наїзусть. Швидкість у нас є, яка на старт входить, і густина повітря ми задаємо, площину ми теж зможемо обчислити або поміряти засобами КАТ, або обчислити, якщо у нас є всі необхідні для цього параметри. І ми, а сила у нас обчислюється самим, сила у нас обчислюється самим методом, самим, самим, ну, самою програмою. І таким чином ми можемо декілька швидкостей, декілька кутів. Ну, кут доведеться теж розкладати, нам доведеться складову е, швидкості, щоб кут атаки визначити, доведеться розкладати е, швидкості на дві координати і задавати знизу і спереду швидкість, е, щоб якось визначити вплив, а потім обратно пересчитувати. І для різних кутів атаки ми можемо посчитати, наприклад, коефіцієнт якості, ми можемо посчитати C X, C Y для різних кутів атаки, ну, власне, тут вони і посчитані. І вже, е, якщо в Пансімі, наприклад, ви в Excel ці дані отримували і там в Excel вже будували графік, тут доведеться нам писати код, який буде ці графіки будувати. Це Y графік, графік для C X і графік для коефіцієнту аеродинамічної якості. От перерахунок, це перерахунок іде із, щоб врахувати кут атаки. Наприклад, в цьому перерахунку, який ми маємо прикласти швидкості, щоб була кут атаки в п'ять градусів. Перерахунок має бути, ну, там, складний, там, поворот дійсниться відразу обох осей, і тобто осі Z може бути в двох координатах, може бути угли Ейлера повороти. Ну, це теоретична механіка. Як перейти від одних осей до інших, це, в принципі, як правило, теоретична механіка або динаміка польоту вам має це розповідати. А от я бачу на кубі. Тут є якийсь код, який в MATLAB відразу вирішує задачу побудови е, розрахунку коефіцієнтів, ну, якщо ми запишемо сюди, і побудови, власне, графіку. І підпису. Це, власне, інтерфейсні елементи, які дають можливість на графіку мати підписи ті, що є. Це той профіль, який ми, власне, використовували по точкам для аеродинамічного розрахунку. І це, власне, поляри крила і в залежності C Y від кута атаки. Тут теж розташовані для різних типів крила. Ми маємо, ми можемо побудувати або залежність C X, C Y, ну C X тут нема, тут є лише C Y на цих і поляра. Поляру ми C Y точно будуємо, коефіцієнт аеродинамічної якості будуємо. Ну, при необхідності поляру теж можемо побудувати. У мене в рамках лабораторної поляру я не будую. Я зорієнтувався просто на аеродинамічну якість, на обчислення максимальної аеродинамічної якості, тому що для обчислення максимальної аеродинамічної якості нам не потрібно ні C X, ні C Y. Нам достатньо просто відношення F X, F Y до F X. Ну, власне, от така у нас буде лабораторна робота наступна. Якщо якісь будуть там нюанси в процесі виконання цієї лабораторної, я на наступній лекції, десь теж годинку, у наступний вівторок, прошу вас під'єднатися, я їх теж відображу в рамках лекції.